Встановили того, який стріляв, працівники міліції Львівської області, і повідомили люди з села, що похожий, але він жив в Києві. Там женився, жив коло супермаркету «Караван», там женився, має дружину, дочку і жив у тещі. І так треба його було довго шукати. Ну, це ще раз говорить про те, що не можна набирати правоохоронні органи по земляцькому принципу. Потрібно набирати по професійному. Якщо він брав молоко і хліб, то ж було видно, що він живе десь рядом. Не тащив він молоко і хліб навіть без якогось целофанового пакета через всю Україну. Тому, як обіцяв Караван, думаю, що має в Львівську область прислати 100 тисяч гривень. Це так, останні новини, які, тому що у нас міністр багато не говорить, він мало, як кажуть, говорить. Я вже раз сказав, що було встановлено, але цей раз вже коли затримують, якщо ще затримують, то це буде вже точно відомо. Як ми будемо спілкуватись?